Про загрози проходження нового опалювального сезону говорили ми з попередніми експертами. Згадували вони і про загрози для газотранспортної системи. Про це і будемо говорити далі, але не про загрози, а про нововведення, бо досі ми отримували із вами дві платіжки за блакитне паливо, а тепер будемо мати ще й третю. От, власне, з якою періодичністю, за що саме будемо платити, з'ясуємо у фахівця, керівник прес-центру Львівської філії «Газмережі» Петро Лукіянчук у нашій студії. Вітаю вас, Петре.
Вітаю.
Третя платіжка. Я процитую, за що вона? Це за обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж. Що це за нововведення? Кому ця платіжка буде надходити? Бо так розуміємо, що не всім, і з якою періодичністю, і за що?
З вересня місяця поточного року мешканці багатоквартирних будинків отримують платіжки за технічне обслуговування. Ця послуга буде одноразовою раз на 3 або раз на 5 років, в залежності від терміну експлуатації газових мереж в вашому будинку. Тобто, якщо термін експлуатації газових мереж до 25 років, це раз на 3 роки, якщо після 25 років, це раз на 5 років.
Угу.
Ми зауважуємо, що в місяць буде виходити близько за одноразову платіжку 75 гривень. Тобто це одноразова платіжка 75 гривень – 350 гривень.
Почекайте, 75 гривень 300 – це за оцих раз в 3 роки, ви маєте на увазі.
Раз в 3 роки. Так, раз в 3 роки.
Бо для того, щоб ми не заплутали зараз наших глядачів, вони можуть зрозуміти, що це раз в місяць буде приходити від 75 до 3.
Ні, раз в 3 або раз в 5 років.
Угу. А від чого залежить ціноутворення цієї платіжки? Тобто у кого старші газорозподільчі мережі, той дорожче чи менше платить, а хтось більше? Ну, як нараховується оця плата?
Від обсягу робіт вже безпосередньо на об'єкті і від кількості квартир.
Угу.
Тобто є будинки на 140 квартир, є будинки на 80 квартир, є будинки там на 20 квартир. Наші фахівці обстежують газові мережі, виявляють витоки на фланцевих з'єднаннях, на різьбових з'єднаннях. Якщо їх мало і локалізовувати їх доводиться буквально там за лічені хвилини, відповідно платіжка прийде менше.
Угу.
Якщо роботи набагато більше і в об'ємах, і в кількостях затраченого матеріалу, відповідно платіжка буде трішки більшою.
Ну, дивіться, є людина, яка живе на першому поверсі, є людина, яка живе на дев'ятому. Очевидно, до тієї людини, яка на дев'ятому, йдуть ще якісь труби, якими цей газ постачається. Тобто виходить так, що цій людині з дев'ятого доведеться більше заплатити, ніж людині з першого?
Ні. На один будинок розраховується загальна сума.
Угу.
До прикладу, будинок отримав платіжку на 7 тисяч гривень.
І воно порівну ділиться між усіма мешканцями?
У них 140 квартир, і вони цих 7 тисяч гривень ділять рівноцінно на 140 квартир.
Угу.
Тобто кожен мешканець отримує фіксовану однакову суму.
Угу. А чому комусь уже з вересня почали приходити, а комусь тільки почнуть?
Тому що терміни проведення технічного обслуговування ми буквально декілька місяців тому розпочали цей процес. Відповідно, на деяких об'єктах ми його вже завершили, і лише після завершення робіт ми можемо виставляти платіжку за технічне обслуговування.
Угу.
Тобто в тих мешканців, яких вже провели технічне обслуговування, вони отримують платіжку цього місяця.
Угу.
Відповідно, ця послуга буде тривати протягом років. По мірі виконання робіт мешканці будуть отримувати платіжки.
Угу. Коли зростає плата за будь-що, особливо за комунальні послуги, мешканці дуже люблять дізнатися, за що конкретно вони платять. Які конкретні роботи із технічного обслуговування виконують фахівці підприємства, за що, власне, прийде потім додатковий платіж?
Тут важливо розрізняти внутрішньобудинкові і внутрішньоквартирні газові мережі, тому що до першого відключаючого пристрою, до вводу в будинок і до першого відключаючого пристрою, до вводу в квартиру, це саме є внутрішньобудинкові газові мережі.
Угу. Будинкові.
І саме ці газові мережі ми обслуговуємо і робимо технічне обслуговування цих газових мереж.
Угу.
Відповідно, витоки на фланцевих з'єднаннях, витоки на різьбових з'єднаннях, як загалом відбувається процедура.
Угу.
Приходять фахівці, їм потрібен доступ виключно до однієї квартири, для того, щоб за допомогою манометра перевірити, чи не падає тиск в газових мережах. Якщо тиск падає, це означає, що є витоки на різьбових і на фланцевих з'єднаннях. За допомогою високочутливого течошукача наш фахівець проходить всі внутрішньобудинкові газові мережі, виявляє їх, як показує практика, на кожному будинку близько 15 витоків, локалізовує і безпосередньо уже через деякий період виставляє платіжку за технічне обслуговування. Тобто ми відповідаємо виключно від вводу до будинку, до вводу відключаючого пристрою, до квартири. Якщо споживач хоче, щоб провели технічне обслуговування в квартирі, потрібно заключити додатковий договір на технічне обслуговування.
Угу.
Можна це зробити в нашому центрі обслуговування клієнтів.
А що щодо приватних помешкань, окремих будинків?
Чому послуга поширюється виключно на багатоквартирні будинки? Тому що внутрішньобудинкові газові мережі дуже багато років були на обліку ОСББ, комунальних підприємств різного роду власності. На цю послугу мали б виділяти гроші саме от керівники ОСББ з загальнобудинкового бюджету, але вони цього не робили. Тому в нас газові мережі в жахливому стані.
Угу.
Відповідно, відповідальності за ці газові мережі наразі ніхто не несе, в них по 15 витоків, що впливає на безпеку і на комфорт споживачів.
В приватному будинку кожен власник вправі самостійно визначати, наскільки він хоче забезпечити себе і свою сім'ю. Відповідно, чи буде він укладати договір на технічне обслуговування, чи ні. Там залежить безпека виключно одного домовласника, тут залежить безпека всіх мешканців будинку.
Тобто це вже відповідальність на самому домовласнику того чи іншого приватного будинку.
На самому, звісно, звісно.
Скажіть, будь ласка, банальне питання. Ми отримуємо платіжку за газ, за доставку газу, ну і тепер ще буде третя раз на 3 роки чи там раз на 5 років за технічне обслуговування мереж. Чому це не можна все об'єднати в одну платіжку, як в цивілізованому світі, через якісь електронні сервіси заплатити усе одразу і мати спокій?
Я вас скоригую. Навпаки, в цивілізованому світі існує три платіжки.
Ага.
Тому що ми хочемо наше законодавство унормувати відповідно до вимог ЄС. В Європі є чітко поділено три платіжки. Тобто за газ, який ви відібрали, за протранспортований газ і за технічне обслуговування. Навіщо це? Тому що, щоб не було монополії. Ви як споживач можете купити газ в однієї компанії, в іншої компанії. Ви можете замовити послугу з технічного обслуговування, до прикладу, в нас, але на ринку є дуже багато підрядників приватних, які можуть вам надати цю послугу за інші кошти. Тобто ви на ринку шукаєте собі відповідну ціну, яка вас задовільняє, і укладаєте з ними договір. Що важливо, що коли ви укладете договір з іншою компанією, протягом 15 днів вам потрібно принести до нас копію договору і підтвердження того, що ви дійсно провели технічне обслуговування.
Дякую вам за детальне пояснення. Тепер зрозуміли, чому ми рухаємося до Європейського Союзу навіть у цих питаннях. Петро Лукіянчук, керівник прес-центру Львівської філії «Газмережі», був у цій частині головного за день.